Собака, ну ти мусиш лізти зараз на мене. Ну я ж тебе вигуляла. Давай, мусишся біля мене. А, я сьогодні total black. Як це гарно сісти на диван після робочого дня. Я вже поїла, чай зробила, собаку вигуляла. І, знаєте, хтось каже, що 7 година вечора, а у нас зараз 7 година вечора, але ще світло. Це Golden Hour, так воно називається. Але я рахую цю годину, це собачі здибанки. Ти по-любому когось зустрінеш, з кимось почнеш балакати, так година-дві пройде. Але я знала, що хочу записувати це, в'яжу і кажу. І тому я почала казати всім, що ні, моя собачка погано себе почуває, ми йдемо додому. А вони всі такі, а що з ним не так? Я кажу, ну то щось животик, щось там лапка, то сьо. А він такий жвавенький, <laughs> хвостиком махає, і з ним все нормально. Я кажу, ну знаєте, але собачники знають, що буває, що собачка погано себе почуває навіть без таких видимих маніфестацій. От, тож, що було за весь цей час від останнього в'яжу й кажу? Багато чого, і одночасно не дуже багато. Покажу вам зразу в'язання. Це шкарпетка номер 2. Це шкарпетка номер 1. Я їх в'яжу окремо, тому що мені треба так вирахувати, щоб мені вистачило пряжі на оцієї. Це якась Лана Гроса, вже не пам'ятаю яка. І в мене оце все, що залишилося, і мені повинно цього вистачити ще на одну п'ятку. Так? А оце пряжа отака. Не знаю, як вона вимовляється, і не буду навіть намагатися. Одним словом, це теж Лана Гроса. Номер, якщо комусь треба, 14-15, але не думаю, що треба. Звичайно, шкарпеткова пряжа. Мені вона сподобалася. Я вже зв'язала отакі шкарпетки за цей час. Ніби нічого не в'язала, а ніби зв'язала. От, дві однакові, тому що я сама підсадила мого чоловіка на такі шкарпетки. І він тепер їх заношує, як то кажуть, в хвіст і в гриву. І я вирішила, що йому треба ще дві пари, хоча б, щоб він не носив по 2-по 3 дні одну ту саму пару. Тож, це гарні шкарпеточки, вже їх попрала. У мене немає отих для шкарпеток отих штук, щоб воно гарно виглядало. Але це для мого чоловіка, воно зразу йде у його шафу. І, ну, типу, я не парюсь, от ще ниточки не позаховувала, позаховую. Лише зняла з сушки. Тут йшла резинка, звичайна п'ята, і тут знов резинка така 5 на 1, аби воно не сповзало з ноги. Доволі високі вийшли, і вони дуже приємні на дотик. Але я рахую, що будь-яка шкарпеткова пряжа, вона, ну, про неї можна вже якось відзиватися після того, як шкарпетка була в утилізації.
Тож, в мене залишилося трошки ще зі 100 грамів цієї пряжі, і я вирішила отак змонтувати, зробити дві. А ця пряжа, кажу, я не пам'ятаю, знову ж таки, це була Лана Гроса. Нема в мене вже етикетки, це дуже стара, і є шкарпетки з неї, вони дуже гарно себе показали. Вони мають таке забарвлення, щось таке іржа з синім. Як бачите, колір доволі співпав. Тобто тут є синій такий денім, і оцей синій, вони наче так гармоніюють. Але, господи, це шкарпетки, окей? Тобто це я в'язала і в'яжу наразі, і зараз, напевно, буду в'язати, то я не буду відкладати. Перенесла на Аді, купила випадково. Хто бачив мій останній влог, відео, там, де в мене покупки, то я оці спиці, це два... А хто його знає, що це таке? Це отаке, Аді 2,25. Ці у мене теж, до речі, 2,25, але це Чагу. І що вам сказати? Ну, це жах, <laughs> окей? Ці Аді – це жах. Я ніколи не в'язала ні на чому іншому, крім чагу, саме Magic Loop. Я в'язала на чагу ще бамбукових кругових і інколи ще в'яжу, мені подобається. Але, ну, зараз якось так взялася вже за Magic Loop, не знаю, застрягла на ньому. І що, ці Аді – це жах. Не те, щоб геть не можна в'язати, тут, до речі, стик доволі непоганий, вони гарно їздять, все, з ними все нормально. Але оці тупі кінці, вони мені не підходять взагалі. І, ну, тросик теж, починаєш оце в'язати Magic Loop і думаєш, господи, що з тобою робить, чого ти мене так бісиш? Так що так, я просто перенесла на ці спиці, аби вони в мене були, отак, щоб я могла прикладати і адекватно, бачите, хоча порахувала, в принципі, і от, щось я вже застрягла на цьому. Шкарпетки готові. Дуже радію, що я вмію в'язати, господи. Була в мене ще отака затія, і вона в мене досі є, я її кручу, верчу, боже, який він червоний, господи, у вас. <laughs> Ну, він не такий червоний, він трохи більш адекватний, він такий більш холодний. Вам він просто такий гарячий, такий гарячий. От. Одним словом, поки я носилася туди-сюди з цією собакою, яка гавкає на все, що бачить. Може, я зараз трохи отак штору ще відкрию. Буде щось видно, не буде видно. Та трошки краще, напевно. Тож, показувала я вам оці мітенки. Це такий мій задум, який я з минулих років виношувала і ніби виносила, ніби мені подобається. Бо я пробувала от таким чином робити, тобто тут повторювати зубчики наверху, та? Але воно якесь виходило занадто романтичне, і мені не дуже подобається з практичної точки зору, що тут оці зубчики, ну вони Полотно розширюється. Це, як то кажуть, від цього не втечеш. І тому мені це не дуже подобається. Оцей варіант мені більше подобається. І він мені подобається тим ще, що це такий маніжка-трансформер. Тобто, якщо вам треба, щоб пальці зігрілися, то можна так закрити, натягти, закрити, і пальці вже гріються. Та? А можна так завернути, і виходить такий, ніби як біні для руки, <laughs> балаклава для руки. Та? І тут пальці вже вільні, можна з собачкою гуляти, тримати повідок, можна підбирати її собачі какухи <laughs> більш зручно. Можна в транспорті, наприклад, триматися за ручку, за поручень, та не торкаючись рукою. Я не параноїдально боюся бактерій, але є люди, які бояться. Або, ну, це неприємно, та? От. Тут ж треба щось придумати так, аби ця ниточка потім тут якось ховалася більш логічно. Побачимо, щось придумаю. От, тож, це будуть мітенки. Можливо, це буде опис, можливо, це буде відео, можливо, це нічого не буде. Мені здається, що це доволі практична річ. От, над цим я працювала теж весь цей час. Над цими двома. Цю буду розпускати і буду в'язати її такою ж, як ця. І будуть мені такі мітенки. Це, верніше, не мені, а моїй бабусі. Тому що вона отримала шкарпетки червоні, сказала, що червоне – це здоров'я. Це будуть її мітенки. А собі я зв'яжу, можливо, такі самі, або будуть якогось іншого кольору. У мене цього норду, до речі, я не сказала, це з Drops Nord. Це альпака, вовна, і ще там щось, не пам'ятаю. Тобто її треба прати тільки руками, бо вона звалюється. Але вона дуже-дуже тепла. Це той светр, який ви бачили в попередньому. В'яжу й кажу. До речі, я з того часу опублікувала вже другу частину відео нашого трипу в Україну. Це та подорож, про яку я розказувала в попередньому «В'яжу і кажу». Дуже сподіваюся, що ви вже переглянули або ще переглянете, і вам або сподобається, або не сподобається, залиште ваш відгук, буду рада почути. Отакий у мене светр. Я давно про нього думала, давно, давно його уявляла. Можете поправляти мене сміливо в коментарях, казати, що це не светр, а джемпа, або не казати, що це джемпа, що це бомбер, або що це не бомбер, а зіппер, хоча тут зіппера не буде, це будуть гудзички. Показувала я у попередньому відео ці гудзички, які будуть тут, хоча потім я вже передумала кілька разів, <laughs> але вже не пам'ятаю, де їх поклала. Може, зараз я їх знайду і вам покажу. Тож, тут є деякі моменти, які мені не подобаються, тому воно в мене трохи на паузі. Я залишила, аби подумати, тому що розпускати я не хочу, але хочу зрозуміти, як уникнути цих проблем в майбутньому, тому що, наприклад, от мені не подобається ця частина отут. Та отут, де піднімаються петлі, оці з рибацької резинки, де вони кріпляться до горловини. Мені це не подобається. Тут має бути більш акуратно, воно мені не акуратно, і я хочу якось цього уникнути. Більше того, от на цій частині, де вона? Отут. Мені подобається більше, але все одно оцей стик, він мені не подобається, я не знаю. Або прив'язати просто гачком, прогачкувати до кінця, таку зробити оцю лінію, оцю, так? Просто її протягти до кінця, тому що це лінія додавання, це не лінія, ну, це я не гачкувала, це вона так утворюється сама по собі, мені, в принципі, подобається. Так, воно так більш якось акуратно. А тут мені не подобається. Це номер один проблема. І отут проблема номер два. Тобто ця подвійне в'язання, воно англійською називається double knitting, воно звужує, ну, відповідно, рибацьку резинку, про це я не подумала. Треба було набирати, додавати тут не 9, не, я не пам'ятаю, скільки я додала, 4 петлі, щось таке. Одним словом, ви бачите, та, як тут стягнуто? Отут стягнуто. І мені це абсолютно не подобається, оця частина, цей перехід. Його прям видно, він, ну, словом, не знаю. Це треба розпускати, але, як ви розумієте, я оце тут піднімала вже петлі з готового полотна, а зараз це полотно треба розпустити і добрати ці петлі якимось таким чином, аби їх було вдвічі менше хоча б. Або там на 4, на 2 петлі менше. Ну, напевно, вже треба підібрати точно, щоб воно там не розтягувалося, бо воно мене дратує. От, так що це поки що на паузі, але насправді мені дуже подобається. Я хотіла такий зіппер. До речі, тут теж, бачите, виворіт доволі акуратний. Ну, треба його, звісно, це все поховати, бо тут у мене все стерчить. Але отак воно виглядає. І мені здається, що як для вивороту це дуже гарно. Отут виворотна сторона, тут будуть дірочки. Вірніше, тут не буде дірочок, тут будуть кнопки, і зверху будуть гудзички. Просто імітація. Та? Я не хотіла робити дірок, тому що вони мені подобаються на кардигані, але отут я не хотіла, щоб в мене тут стягувалося полотно цією дірочкою. Я хотіла, щоб воно так от прям дуже гладко, гарно, так luxury стояло. Та? От, і цей колір, він мені дуже нагадав один мій светр, який в мене вже є. Десь я вам тут покажу фото, обкладинку, коли я його в'язала, в'язала його давно. Я не знаю, напевно, мені все-таки цей колір подобається, якщо я його так інтуїтивно купую. Хоча я очікувала, що це буде колір більш зеленуватий, а він саме такої от якоїсь морської хвилі. От такі у мене проєкти. А, і найголовніше те, що в мене цієї пряжі мені не вистачить. Тому я не дуже поспішаю, мені треба замовити цю пряжу або купити її в фізичному магазині. Мені треба поїхати в Мілан, мені треба поїхати в Лугану, мені треба поїхати в Кому. Я відколи повернулася з України, я ще в жодному місті не була. Отак, як ми приїхали додому, так я і вдома. Не те, щоб я через це страждаю, але, ну, типу, Мені треба вже багато чого там повирішувати, купити. Я вперше цього року сама зробила декларацію про податки, і це було нелегко. Я прям довго в'їжджала, тому що всі попередні роки мені це робив бухгалтер, бо тут система, не знаю, як в Україні, не знаю, як в Україні нараховуються податки, але тут система гнучка, тобто ти сам мусиш вирахувати всі ті відсотки, там якісь частини, їх туди-сюди перемістити. На щастя, є добрі люди, які залишають Excel-сторінки, де ти можеш ввести всі свої дані, щоб просто зачекапити, зрозуміти, чи ти все правильно зробив. І в мене все правильно, на щастя, я навіть з того переляку поїхала в податкову, <laughs> кажу, перевірте, тому що я не впевнена, все нормально. І я на це витратила багато часу, так що, може б я і дов'язала цей светр, купила пряжу, все, але, ну, одним словом, я радію, що воно в мене щось виходить, от дуже сподіваюся, що я отут це вирішу, бо, ну, я з цим жити не зможу. А ще я в'яжу светр чоловіка, той, що з обличчям таким з реклами, ну, він в мене теж на паузі, тому що було дуже спекотно, я змусила чоловіка його поміряти кілька днів, і він не міг на це наважитись, бо було 36 градусів, і він казав, що, ну, типу, ні. Потім ми таки приміряли, я зрозуміла, що мені треба розпускати рукав, і врешті закінчила тим, що воно не горить, що я в своєму ритмі дов'яжу, там тільки рукава залишилося, і дошити на обличчі там очі, ніс і посмішку. Тож, я прочитала багато книжок. Не багато, але, ну, типу, достатньо. Перша книга — це була книга Хан Канг «Грецькі уроки». Я прочитала її книгу, хто пам'ятає, Пуліцер за 23-й рік, чи що? Чи 24-й, за 23-й, мені здається. Вона взяла своєю книгою «Вегетаріанка», я читала італійською. Така книга, ну от мені нагадала «Вегетаріанку» за своїм стилем, тому що вона така доволі про ізоляцію, про аутсайдерів. В книзі йдеться про чоловіка, який втрачає зір, і про жінку, яка намагається відновити голос. Суть в тому, що жінка, яка не може говорити, тобто вона чує і вона не має проблем з горлом, там вона просто не може з психологічної точки зору почати говорити, а він втрачає поступово зір, і вони от перетинаються певним чином в житті. І все це описується через таку азійський сетап. Дуже мені сподобалося. Весь час здається, що ніби, от, незважаючи на те, що вона так і не може набути здатності говорити, а він поступово втрачає зір, вони ніби все одно протягом всієї книги ніби випірнають з якоїсь води. Тобто воно стає якось ясніше і ясніше до кінця, і в цьому є теж своя фішка, і думаю, що, напевно, за це вона і взяла Нобель, за вміння отак створювати цю атмосферу, гратися з відчуттями, з нашим якимось, з нашим підсвідомим, я не знаю, як це пояснити. Одним словом, це цікава книга. Її можна придбати в електронному форматі. Взагалі вона вміє балансувати між свідомим і підсвідомістю, і в цьому теж, ну, щось є таке. Це така, ну, Трошки подорож з заплющеними очима, тому що ти дійсно читаєш і ти розумієш, що в якісь моменти ти переходиш от в цей їхній стан. Ну, типу, людей, які не бачать, людей, які не чують, людей, які не можуть говорити. От в вегетаріанці теж було це присутнє, тобто сама головна героїня, вона і теж там не говорить, вона дуже мало комунікує, ми можемо розуміти її через якісь додаткові явища, фактори, щось вона там через її сни, так, це не зовсім легко до сприйняття, але воно ніби тебе обертає всередину себе, якщо в цьому є сенс взагалі. В неї дуже нові прийоми у написанні, і треба трохи мати терпіння до цих книжок, до її методу комунікації, та, з читачем. Це дуже, дуже цікавий досвід читання. Тобто цю я книгу вже давно прочитала, я її буквально проковтнула за кілька днів, вона не маленька, але її було цікаво читати. Отак. Зараз я читаю дві книги одночасно, одну італійською, вони у мене тут. Це Нетаньягу. Я її вже, бачите, майже дочитала. Мені завтра її треба віднести в бібліотеку, бо мені вже прийшло повідомлення, що мені прийшла моя нова книга, яку я замовляла. Це дуже зручно. Ти замовляєш книгу, навіть якої немає в твоїй бібліотеці, вони тобі її доставляють, це суперзручно. От, це найсаркастичніша, найіронічніша, Вона, до речі, теж взяла Пуліцер. Виявила це випадково. Я зазвичай йду, ходжу між стелажами і щось, якщо щось надивує, що мені подобається, беру. З цією книгою це було так. І це було прям саме яблучко. Я вже, коли її взяла, вже вийшла на вулицю, читаю, що це Пуліцер 22-го року, і така, ого, вона заслуговує на Пуліцер. Це дуже тонко психологічна, іронічна, саркастична, інтелектуальна проза. От, вона вийшла українською. Хоча мені здається, що коли я її в місяць тому брала, то її не було ще. Перекладено українською мовою. Українське видання називається «Сімейство Нетаньягу». Переклад Максим Нестелєєв, видавництво «Темпора». Рік видання 25-й. Тобто вона, напевно, от буквально зараз була анонсована, тому що коли я її взяла, її ще не було українською. Або я не знайшла, не знаю. І вона є вже в продажі. Короткий сюжет. Наприкінці 50-х років Бенціон Нетаньягу, батько майбутнього прем'єр-міністра Ізраїлю, приїжджає до американського університету для роботи. Його приймає професор Гарольд Блум. І з цього починається пародійно-сатирична історія про сімейство Нетаньягу, яка поєднує гумор, політичну сатиру та тонку драму. Це книга, яка тебе обурює весь час, яка... Було кілька таких моментів, коли я просто, знаєте, оцей стан, коли тебе бісить те, що відбувається, бісить в тому плані, що ти теж таке переживав. В твоїй сім'ї таке було, в твоїй, більше того, моя тітка, яка живе в Ізраїлі, вона до нас приїздила вже багато років тому, напевно, років 7, ще до ковіду це було. І вона себе вела в певні моменти дуже для мене дивно. Але зараз, коли я читала цю книгу, я така, ага, от що це було. <laughs> Тобто, зараз я зв'яжу цю п'яту безкінечною. Я собі повиписувала ще там якісь моменти з цієї книги.
Італійською, але знову ж таки я прочитаю вам там свої якісь нотатки на протязі книги. Багато флуту, який тільки додає тексту форми та рельєфу і не є нудним. Це перший мій комент. Другий – інтелектуальна іронічна проза, дуже насичений текст, який не дає перепочити на діалогах. Хоча діалоги там теж такі, що дають фору всьому. Тобто ти, коли читаєш цю книгу, ти розумієш, що це все про живих людей. До речі, це переповідь. Ну, тобто ця історія, як кажуть, є справжньою, і автор каже, що ця історія була її йому розповів цей професор, який в реальності існує. От, в нього фантастичне вміння вкладати думки в слова. Після прочитання шматка, де до головного героя приїздять у відпустку батьки його дружини, у мене з'явилося ще кілька запитів до психолога, <laughs> якого я не відвідую. Ну, це дійсно, тому що в якісь моменти я просто впізнавала людей, яких знаю, серед сторінок цієї книги, і вона мені, що раджу, однозначно раджу просто на, ну, типу, 10 з 10, отак, цю книгу я можу описати. Там я собі навіть занотувала багато цілих шматків тексту, я фотографувала і потім їх собі переводила в нотатки, тому що, ну, це кайфово просто прочитати ці фрази, як він їх закручував, і вони, кажуть, тонко саркастичні і іронічні, і самоіронічні. Там просто, ну, от просто кайф, серйозно. Ще одну книгу я читаю, про яку вже давно згадую. Це книгу, яку я купила в Україні. Вона називається «Я змішаю твою кров із вугіллям». Про Донбас. Про, напевно, його частину, тому що Донбас, мені здається, виходить за межі Сєвєродонецька та Покровська. Але, ну, тут автор був у цих містах, тобто Добропілля, Покровськ, Костянтинівка, Бахмут, Краматорськ, Лисичанськ, Сєвєродонецьк. Насправді ця книга була написана вже, це сьоме видання, а перше видання я не знаю, коли це було, але це було вже після війни, тому що тут уже є, фігурує вже війна. Це як проявлена плівка, це книга про звичайних людей. Дуже часто там автор взагалі просто використовує фрази, які десь почув серед людей, і вони є ніби як таким індикатором того, що відбувалося в той момент, в тому місці, в той час. І це дуже цікаво. От, тож я кажу, трохи теж розтягую цю книгу, не хочу її швидко закінчувати, тому що розумію, що, напевно, такої другої книги немає. Хоча, до речі, порадьте мені книги про схід. Тож, я почала читати, не повірите, книгу про китайські спецслужби, про китайську пропаганду наразі, та? Взагалі я збиралася читати іншу книгу, але мені ця попалась на очі, я вже почала її читати. Взагалі хотіла читати про міленіалку, яка зростає в Китаї на межі капіталізму і комунізму, щось таке. Але випадково закачала цю і така, господи, на що воно мені треба, але почала читати, і воно цікаво. Ну, це fiction, це про те, як стрімко змінюється Змінюється робота всіх оцих спецслужб китайських, як взагалі побудована система відслідковування інформації в Китаї, і що насправді за законодавством кожен китаєць зобов'язаний бути, так би мовити, частиною цієї великої машини, яка слідкує за всіма, і всі повинні слідкувати за всіма. І буде в мене ще книга про Індію. Зараз тут вона вже є в бібліотеці, її треба піти завтра забрати. Боже, я тут заплуталась. Я, до речі, цю книгу вже мала собі на увазі минулого року, чи навіть позаминулого року. Я її постійно бачила в книгарнях, постійно тягнулася рука, але я доволі обережна до таких книг, тому що, ну, по-перше, я не люблю купувати книги в папері, якщо це не ілюстровані видання, де важливо мати гарний друк, та? Я не хочу це накопичувати просто книги вдома, і тому я постійно думала, що це якась типу одноразова книжка, чомусь так мені здавалося. Потім побачила, що вона є в бібліотеці, подумала, що типу візьму, сподобається, то потім її куплю собі. Бо, наприклад, оцю Нетаньягу я би купила. Вона про Індію, якої ми не знаємо. От, тож, розказала я вам, що я в'яжу, що я читаю. Зараз розкажу ще коротко, яке у нас життя-буття. Почала я вже працювати, хоча дуже мені сподобалось відпочивати майже 2 місяці. Перед тим, як поїхати в Україну, я зробила такий марш-кидок по роботі, закрила дуже багато проєктів. Коли вже повернулася з України, то італійці вже поїхали всі відпочивати. В серпні тут так прийнято, до речі, я це дуже вітаю і дуже мені це подобається, коли вся країна одночасно, ну, окрім тих, хто обслуговує, звісно, весь сектор туризму, йдуть на відпочинок і якось воно не так розсіпано. Та? Потім всі починають разом працювати і підтримується якийсь порядок. Та? Були на паузі, це зараз трохи там починає щось рухатися потихеньку, але мені сподобалося відпочивати, я вам скажу. Почали трохи йти дощі, і хоч вони і холодні, і вже відчувається осінь, хоча вдень може бути ще 28-27 градусів, але все одно вже осінь така відчувається, і від цього дуже приємно. Мені взагалі в цій хаті дуже подобається все. Мені подобаються дощі, мені подобається сонце, мені подобається все. От, здавалося б, та, як житло впливає взагалі на якість життя, на світосприйняття і на якийсь затишок і комфорт щодня. Я просто не натішуся, чесно кажучи. Дуже багато світла в цій хаті, мені все тут подобається. І зараз почнуться оці, вони вже почалися фестивалі винні, тому що ми знаходимося в зоні, де все одно є багато виноградників, і є тут таке свято, називається Новелліно або Новелло, або там по-різному називають їх. Це коли виробники вина, вони ж кожен рік немає в них якогось сталого видобутку винограду, тобто вони самі до кінця не знають, скільки в них буде, так? Але зазвичай садиться і збирається більше, ніж треба. І цей виноград, який, ну, надмірний, його зразу переробляють вино, вино таке молоде, і воно називається новелліно. І його продають за дуже низьку ціну, ну, якщо зрівнювати з тією ціною, за яку продається вже потім вино, яке не є молодим. Вони влаштовують такі вечори різні, їх дуже багато, там ледь не в кожному селі. І це така приємна частина осені, осінніх всяких тутешніх традицій. Буде скоро збір грибів, ми завжди його не пропускаємо. Минулого року, мені здається, це, ну, один раз ми пропустили, бо тоді в нас був важкий період в житті. Боже, наскільки це важливо просто бути там, де тобі подобається. Я вам вже все розповіла, що мала розповісти. Питайте, все, що вам цікаво. А можливо, ці питання перенесуться в наступний «В'яжу й кажу», і буде у нас такий розтягнутий у часі стрім, етер. Буду вас рада почути в коментарях. Тримаємося разом. Україна переможе. І донатьмо на ЗСУ. Всіх люблю.